Вівторок, 28 травня. Відкрий мої очі. Господь очі сліпим відкриває. Псалом 146, 8 вірш. Одного вечора 1849 року Гудзон Тейлор, хлопець з Англії, схилив коліна біля свого ліжка й молився про більш глибоке посвячення Богові. Перш ніж підвестися з колін, Гудзон зрозумів своє призначення в житті. Заради Христа він вирушить до Китаю. Відтоді все, що робив Гудзон Тейлор, було пов'язане з цією великою місією. Різні місіонерські організації намагалися відмовити його від цього задуму. У нього було слабке здоров'я, не було релігійної освіти, не було грошей, які потрібно було заплатити за необхідну медичну підготовку. Однак головною перешкодою на його шляху була байдужість людей до того, що відбувається в Китаї. Більшість християн абсолютно нічого не знала про потреби мешканців Китаю. Ця країна була такою далекою, такою недосяжною. Та тільки не для Гудзона Тейлора. Він писав своїй сестрі: «У мене ще ніколи не було такого сильного бажання поїхати до Китаю. Ця країна не виходить у мене з голови. Бідний Китай, на котрий ніхто не звертає уваги. Усім абсолютно байдуже, що там діється». Гудзон Тейлор продовжував звертатися до різних місіонерських організацій з проханням відрядити його до землі його мрії, аж поки одна з них не погодилася це зробити. Тейлор організував китайську місію і почав працювати в таких віддалених місцях Китаю, куди до цього не наважувався дістатися жоден іноземець. Ця місія – перша з цілого ряду міжконфесійних євангельських місій, і саме вона стала прикладом для світового євангелізму в 19 столітті. Гудзон Тейлор відіграв вирішальну роль у зародженні сучасного місіонерського руху. Він розкрив очі тим, хто до цього не бачив потреб мільйонів людей, котрі живуть і помирають без Євангелія. Як же сталося, що Гудзон Тейлор зміг так виразно побачити те, що для всіх навколо було закрите? Я думаю, що відповідь на це запитання лежить у посвяченні, про яке він просив, будучи ще підлітком. Ще в той час Тейлор навчився відповідати на Божий заклик у малому. Завдяки такому досвіду він навчився розуміти голос Божий. Коли Божий голос закликав його віддати свою останню крону бідній сім'ї, він, не вагаючись, так і вчинив. Коли Бог запропонував йому поговорити зі своїм скептично налаштованим колегою про Христа, Гудзон так і зробив.
У результаті відбувалося щось дивовижне. Гудзон міг бачити й чути більш виразно, ніж його сучасники, бо все своє життя дозволяв Богові навчати його крок за кроком. Чи трапляється у вашому житті, що ви чогось не зауважуєте? Чи є у вашому житті те, що заважає вам почути Божий голос? Чи зустрічаються на вашому шляху перешкоди, котрі не дають вам виконати волю Божу? Пропоную вам помолитися такою простою молитвою. Господи, відкрий мої очі, щоб я міг побачити, справді побачити свій гріх і Твою очищувальну благодать. Допоможи мені побачити всі вади мого характеру. Дай мені бажання віддати всі ці вади Тобі. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.